За Україну молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе. Не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани по всій країні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани по всій країні, будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, що була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, бо нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани по всій країні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани по всій країні. Будуть християни. Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе. Не пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва Розірве кайдани по всій країні, будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що всміхала світу, вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани по всій країні, будуть християни.